Вітаю на телеканалі С Т В. В етері випуск новин. Сьогодні чотириста сорок восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні зранку війська Р Ф вдарили по лікарні у Бериславі на Херсонщині. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, влучили в реанімаційне та центральне відділення. Пацієнти та працівники не постраждали. А у Миколаєві після нічного ракетного удару пошкоджено автосалон, торговий центр, промислові і приватні будівлі. Одна людина отримала травми. За даним Генштабу, число загиблих в Україні військових Росії вже перевищило двісті тисяч. На початку травня у Білому домі казали, що за останні п'ять місяців Росія втратила двісті тисяч загиблими, половина з яких – вагнерівці. Ще близько вісімдесяти тисяч були поранені, а більше про втрати у зведенні військового телебачення далі.
За минулу добу Збройні сили України знищили дев'ять крилатих ракет, шістнадцять артилерійських систем, дев'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин та ліквідували шість сотень російських окупантів. Станом на сімнадцяте травня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько двохсот тисяч п'ятсот дев'яносто російських окупантів було ліквідовано. Танків мінус три тисячі сімсот сімдесят один, бойових броньованих машин сім тисяч триста шістдесят п'ять, артилерійських систем три тисячі сто шістдесят шість, ер ес зе ве п'ятсот шістдесят два, засоби П П О триста вісімнадцять, літаків триста вісім, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч шістдесят сім, кораблі та катери вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня дві тисячі сімсот сорок вісім, крилаті ракети дев'ятсот вісімдесят два, спеціальна техніка чотириста сімнадцять. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Зе Ес У, наближаємо перемогу разом.
Служба безпеки України відкрила справу проти шістьох блогерів, які опублікували відео роботи П П О під час удару Росії по Києву шістнадцятого травня. Там кажуть, що їм загрожує до восьми років ув'язнення. Справа стосується несанкціонованого поширення інформації про розміщення озброєння.
А ми вкотре нагадуємо, що знімати роботу українських військових заборонено. Не допомагайте ворогу нищити Україну.
Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил П П О під час масштабної атаки Р Ф на Київ. У ніч на шістнадцяте травня вони здійснили несанкціоновану фото та відеофіксацію роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах. Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи вітчизняної П П О. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці С Б У заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України. Під час невідкладних слідчих дій за місцями фактичного проживання фігурантів вилучено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення забороненого контенту. За вказаними фактами, слідчі С Б У зареєстрували кримінальне провадження за статтею сто чотирнадцятою прим. два Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про направлення та переміщення озброєння, а також розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
У Житомирі під час засідання виконавчого комітету міської ради затвердили план заходів до Дня Героя. Каріна Цимбалюк розкаже деталі далі.
У Житомирі двадцять третього травня відзначатимуть День героїв. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету сімнадцятого травня та затвердили план заходу.
З дев'ятої години на Смолянському військовому кладовищі розпочинається вшанування полеглих захисників, які поховані на Смолянському військовому кладовищі. І також паралельно будуть покладені квіти не тільки на Смолянському військовому кладовищі, а буде організовано від'їзд наших працівників на ті кладовища Житомирської міської територіальної громади, де поховані захисники України, які віддали своє життя за нашу Україну.
Після проведення покладання квітів, вшанування пам'яті полеглих захисників, заходи будуть продовжені на Соборному майдані. І на Соборному майдані у нас передбачається великий захід, де буде проведено вшанування також пам'яті як полеглих захисників, так і вшанування тих, хто отримав нагороди від держави або відомчі нагороди, і буде можливість вручити ці нагороди. У нас будуть і іменні подарунки, і символічні подарунки для всіх дітей, які, які на сьогодні, станом на двадцять друге травня, будуть у нас на обліку як такі, що втратили годувальника внаслідок того, що тато загинув.
До вручення подарунків дітям хочуть долучити військових. Крім того, Ольга Юрченко зазначила, що буде організовано транспортування родичів військових, а також заходи безпеки.
Відпрацьовано усі питання із дотичними департаментами, управліннями, службами Житомирської міської ради, комунальними підприємствами та установами щодо організації, в першу чергу, перевезення сімей полеглих захисників із Смолянського військового кладовища до Соборного майдану, також покладання квітів до пам'ятних знаків героїв, які знаходяться на території Житомирської міської територіальної громади. Покладання будуть проводити як керівники міста та області, також і долучається наш, наша комунальна установа «Пласт». І також в нас буде організовано, я вже сказала, перевезення наших сімей. І, відповідно, також буде організована вся логістика на Соборному майдані для того, щоб свято пройшло організовано, лаконічно і з дотриманням усіх вимог безпеки, які передбачені у воєнний стан. Відпрацьовані ті бомбосховища, які на, у разі тривоги мають прийняти учасників заходу на Соборному майдані.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Бюджет Житомирської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять третього року перевиконаний. До загального фонду надійшло на двадцять сім мільйона гривень більше, ніж планували. Про це також говорили на черговому засіданні виконкому Житомирської міської ради. Заступниця директора департаменту бюджету та фінансів міської ради Тетяна Грищук розповіла деталі. Надходження першого кварталу дві тисячі двадцять третього року становлять один мільярд сто дев'яносто три і вісім мільйона гривень. До загального фонду сума надходжень один мільярд сто десять і дев'ять мільйона гривень, спеціальний фонд – вісімдесят два мільйона гривень. Загальне виконання річного показника у першому кварталі склало двадцять сім відсотків. Загальний фонд у нас перевиконаний на сто два відсотка. Перевиконання складає двадцять сім мільйона гривень. Що слугувало перевиконанням доходів у першому кварталі? Був введений новий механізм зарахування акцизного податку. Нашою міською радою було придбано на двісті мільйонів гривень військових облігацій. І по цих облігаціях ми вже отримали майже п'ятнадцять мільйонів гривень дисконту.
Також у нас розміщено сто п'ятдесят мільйонів гривень на депозиті від тринадцяти відсотків. Це найвищий відсоток по Україні. І ми також вже отримали один і шість мільйона гривень по відсотках. Бюджет розвитку у нас виконаний за рахунок продажу землі, сказала заступниця директора департаменту бюджету та фінансів. Житомирська міська влада звільнила фізичних та юридичних осіб від сплати податку на нерухоме майно та земельні ділянки з першого квітня по тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Відповідне рішення було ухвалене на сесії міської ради двадцять третього лютого цього року і згодом оприлюднене на офіційному сайті. Місцеві підприємці зазначають, що податкова наче не знає про такі пільги, але пред'явлене рішення міської влади є вагомим аргументом для їх застосування. Для активізації дій платників щодо оформлення земельних ділянок у власність, укладання договорів оренди землі та внесення даних до Державного земельного кадастру, підтримки розвитку бізнесу по території Житомирської міської територіальної громади надаються пільги по платі за землю та податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, з метою сприяння розвитку підприємництва, підтримки бізнесу та громадян в умовах воєнного стану. Йдеться в обґрунтуванні до прийнятого рішення. Ще одне рішення, яке затвердили під час засідання виконавчого комітету міської ради, стало питання відпочинку і оздоровлення дітей Житомирської громади. Далі пряма мова керівниці управління у справах сім'ї, молоді і спорту Ірини Ковальчук, яка детально розповідає, куди можна звернутися батькам, аби записати свою дитину до табору влітку.
Департамент освіти починає роботу таборів на базі закладів загальної середньої освіти з дванадцятого червня. Табори діятимуть впродовж чотирнадцяти робочих днів і працюватимуть на базі п'ятнадцяти закладів загальних, загальної середньої освіти. Загалом три тисячі двісті шістдесят дві дитини планується оздоровити у таборах при закладах середньої освіти. Далі. Також будуть діяти табори організованого дозвілля в закладах освіти, це тридцять один табір. Вони матимуть свої напрямки: філологічний, математичний, біологічний, інформаційний, спортивний, творчий. Ці табори будуть діяти без харчування. Планується залучити дві тисячі п'ятсот шістдесят дітей. По управлінню молоді і спорту на базі міського культурно-спортивного центру також з дванадцятого червня стартують приклубні табори. Вони будуть діяти три місяці – червень, липень, серпень. Кожна зміна триватиме два тижні, тобто п'ять, в деяких таборах шість змін, при дванадцяти підліткових клубах з денним перебуванням без харчування. Планується долучити одну тисячу триста сорок дві дитини.
Табори діятимуть при підліткових клубах «Ровесник», «Гармонія», «Спартанець», «Олімп», «Дружба», «Перемога», «Фортуна», «Орлятко», «Мрія», «Берегиня», «Патріот» і на базі самого міського культурно-спортивного центру. Далі. По управлінню культури так само з дванадцятого червня стартують табори. Це буде організовано культурно-мистецький відпочинок на базі десяти підпорядкованих закладів управління культури, так само впродовж трьох місяців – червень, липень, серпень. Табори діятимуть на базі музичних шкіл Лятошинського, Святослава Ріхтера, Смолянка, Лесі Українки, Гармонія, на базі художньої школи імені Віктора Шкуринського, клубу «Соколова гора», Палацу культури та трьох бібліотек філіалів. Далі. І по е, Центру соціальних служб з червня для дітей Житомирської міської територіальної громади, дітей визначених категорій, ми тут так прописали, це категорії, які стосуються наших захисників, буде організовано відпочинок в таборі «Артек Карпати Буковель». Зараз відпрацьовано сто три дитини, які організовано поїдуть на відпочинок в цей табір.
В Коростенському районі Житомирської області майже сімнадцять тисяч гектарів земель, що належать лісгоспу, передадуть природному заповіднику Древлянський. Розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації оприлюднене на їх сайті. Для збереження та використання природних заповідників на території Народицької селищної ради Коростенського району передати в постійне користування природному заповіднику Древлянський земельні ділянки загальною площею шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят шість і тисяча сімсот сімдесят тисячних гектарів для збереження та використання природних заповідників на території Народицької селищної ради Коростенського району. Йдеться у розпорядженні. Вчора ввечері у селі Глибочиця горів двоповерховий будинок. По прибуттю вогнеборців вогонь встиг охопити сходи у веранді, кухню на першому поверсі будинку, кімнату та санвузол на другому поверсі оселі. На цей час господарку будинку і ще одну жінку вже дістали через вікно очевидці пожежі. Допомоги медиків вони не потребували. Підвоз води довелося робити двічі з місцевої водойми, розташованої на відстані півтора кілометри. Внаслідок пожежі знищено веранду на площі десять квадратних метрів, звідти й поширилася пожежа. А також пошкоджено стіни будинку, перекриття та речі господарів. Причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями. На сім років ув'язнили жительку Овруча за смертельне поранення співмешканця. Жінку засуджено до семи років позбавлення волі та сплати двісті сімдесят тисяч гривень моральної шкоди. Про це повідомляє обласна прокуратура.
Встановлено, що трагічна подія склалася у серпні дві тисячі двадцятого року у місті Овручі. Пізно ввечері сорокашестирічна овручанка вдома разом зі своїм співмешканцем вечеряли та випивали. Пізніше вони посварилися і обвинувачена, розлютившись, схопила кухонний ніж та вдарила чоловіка в груди. Від ножового поранення у серце п'ятдесятишестирічний чоловік помер. За показами свідків у суді між співмешканцями і раніше виникали сварки, під час яких потерпілий ображав жінку, зневажливо висловлювався про неї. Свою вину обвинувачена визнала. Вирок ще не набув чинності. Сьогодні Житомирська міська стоматологія отримала подарунки від німецького колеги, який, закінчивши свою стоматологічну кар'єру, передав все своє обладнання Житомиру. У Житомирі волонтери благодійних фондів «Банк добра» та «Німецький Карітас» передали міській стоматологічній клініці необхідне обладнання з Німеччини.
Наші друзі з Німеччини, Карітас Німеччина привезла, привезли стоматологічне обладнання для стоматологічної клініки. В частності, там крісла, зуби, протези вони будуть робити. Я думаю, що це буде соціальний проект, який буде допомагати багатьом людям, яким це, ну, це край важна зараз потреба. Ці друзі з Німеччини нам вже привезли більше вісімдесяти тонн гуманітарної допомоги під час військових дій.
У клініці говорять, що обладнання істотно покращить надання послуг, зокрема за допомогою зуботехнічної ливарної машини, яку сьогодні передали, спеціалісти матимуть змогу виготовляти високоякісні зубні протези. Такої можливості в клініці раніше не було.
Це покращить наші надання допомоги в закладі значно для жителів міста, для пільгових верств населення, а також для військовослужбовців Збройних сил нашої Сил оборони України. Якість чудова, задовільна з діючого кабінету, який функціонував, працював, і на сьогоднішній день ми зможемо з вами самі оцінити якість обладнання доволі на високому рівні.
Все обладнання задонатив німецький стоматолог Рогос, який вийшов на пенсію та закрив власну клініку.
Він стоматолог, йому сімдесят років праксису, і він не знайшов собі приємника і вирішив зробити пожертву, коли знав, що в Україні починається повномасштабна війна, він зробив пожертву на наш заклад.
Медики вже підготували для нового обладнання відповідний кабінет.
Ми доповнюємо свої, але при цьому зробили реорганізацію і покращили, ну, пристосували під це обладнання, під наш, уже фактично нашу лабораторію.
Волонтерка Валентина Бутулай родом з Волині та вже довгий час проживає у Німеччині і має змогу звідти привозити допомогу українцям. Перша волонтерська допомога, зібрана Валентиною, поїхала в Україну третього березня дві тисячі двадцять другого року.
Ми Україну захищаємо, ми захищаємо Європу.
От, оце, тому що всі це знають і всі це зараз з часом усвідомили, що українці захищають всю Європу і різними, як ми допомагаємо і дітям, і жінкам, і чоловікам, і військовим, тоді і ми будемо захищені. І через те німці до сих пір все допомагають, дають допомогу велику.
Завдячуючи потужній підтримці за кордону, волонтери мають можливість робити такі корисні справи для нашої країни, наближаючи нашу перемогу. А на Михайлівській в Житомирі створюють вишите полотно «Це моє місто». Наша Каріна Цимбалюк також долучилась до акції. Вона й продовжить.
У Житомирі до Всесвітнього дня вишиванки на Михайлівській створюють вишите полотно «Моє місто». До його плетіння долучаються як майстрині, так і прості перехожі.
Зараз ми засновуємо е, ем, ну, на сітці, на металевій сітці, такими, ну, натуральними ниточками хлопковими, е, емблему нашого міста. От. Ми захотіли, щоб сюди долучилися, вона чим буде, ну, на нашу думку, е, така цінна, що сюди ми хочемо долучити якнайбільше житомирян, щоб це була наша спільна праця, праця жителів нашого міста. Техніка снувальна, засновуються так мережки. Мережка шабак називається, вона є в оздобленні е, одягу поліського, на рукавах зустрічається. І коли ми підбирали, підбирали, ну, чим і як, хотілося щось своє рідне, щоб було рідне в нашому рідному місті, і щоб також була і рідна техніка наша. І дуже багато людей долучається, діток маленьких, і всі настільки таке місто виходиш і бачиш, що ми всі разом, ми не скорені і всі будемо разом.
Сьогодні до створення полотна також доєднуються житомиряни.
Роблю вишиванку.
Подобається тобі?
Да.
Да. А який це колір в тебе?
Синій.
Синій. А які тут ще кольори бачиш?
Жовтий. Це наш прапор.
Ми займаємося плетенням. Це в нас на Житомирщині таке традиційне е, дійство. От. І це ми робимо такий е, букву Ж, да? Ж? О.
Важко, не важко?
Не важко зовсім. Це я став частинкою нашого улюбленого міста Житомир.
Ну, я не скажу, що там важко, але треба вміти. Зображати треба.
А, а який сенс закладаєте? То ви зараз плетете, можливо, ви якийсь особливий сенс закладаєте?
Ну, я, я хочу миру. Хочу, щоб наші люди були здорові, щоб був мир.
Ну, найкращого всього нашій Україні.
Полотно «Моє місто» планують закінчити у четвер, вісімнадцятого травня, тому всіх бажаючих запрошують долучитися до його створення.
Ми живемо в умовах воєнного стану. Оскільки у нас є заборона на проведення всіх заходів, ми все ж таки хочемо в умовах воєнного стану для дітей зробити пізнавальна, пізнавальні заходи. Основна наша задача – це ми зробили акцент на автентичності України. Логотип Житомира обрали, оскільки це є ознака і є брендом нашого міста. Це в першу чергу. А в другу чергу, чому саме снувальна техніка? Тому що пробували крестиком вишивати, але воно не дуже гарно виглядає саме на цій поверхності. Все ж таки хотіли зробити щось велике для того, щоб це було помітно і щоб на подальших заходах ми могли виставляти це як фотолокацію.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. Звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Слава Україні! Героям слава! У четвер, вісімнадцятого травня, в Житомирі максимальна температура повітря становитиме плюс двадцять п'ять градусів, мінімальна – плюс чотирнадцять, середньодобова температура – плюс двадцять чотири, вологість – тридцять два відсотки. В цей день похмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів. Вітер північно-східний – два метри в секунду.